Перевірка мікрофону. Записує мене мікрофон. Мікрофон, мікрофон. Я дуже сподіваюся, що зараз працює мікрофон. Я от на себе дивлюся в маленьке віконечко, зараз знімаю на камеру. Напишіть, як вам звук, як вам відео на цей раз.
Пристібніть паски безпеки, мої улюблені глядачі.
Сьогодні буде aesthetic. Я особисто обожнюю такий формат відео. Я сама дуже люблю дивитися, як люди збираються, фарбуються, розказують щось про те, як вони зазвичай там готуються до якихось подій і все таке.
Сьогодні я й сама нарешті зніму таке. Боже, нарешті!
Сьогодні ми з вами будемо робити макіяж, збирати мені образ, бо я сьогодні йду на вечерю з моїми друзями, і мені хочеться просто разом з вами підготуватися до цього. Також сьогодні, окрім Get Ready With Me, буде формат «Що у моїй сумочці».
Привіт, мій 2015, чи коли там був популярен цей формат.
Ви не розумієте. Я ждала, щоб розпакувати оці сумки мої нові. 4 дні. Я так їх ждала. Я так чекала, щоб нарешті вже зняти оцей формат, щоб нарешті їх разом з вами розпакувати, подивитися, бо я дуже хотіла нові сумки від цього бренду. Також я розпотрошила усі свої сумочки. І сьогодні покажу вам, що я покладу в свої нові сумочки. Сподіваюся, вам буде затишно зі мною. Сподіваюся, вам такий формат також зайде. Мені дуже цікаво його знімати. Хочеться зробити щось затишне. Ви приготуйте там собі чаюньки, кофіюньки, оце все. А ми почнемо з макіяжу. Я зібрала невеличку косметичку, зараз якою я буду фарбуватися, все так естетичненько розклала. У мене сьогодні, знаєте, мудік такий. Хочу зробити доволі таки простий, насправді, мейкап, але зі святковим вайбіком трошки. Додати, може, якихось блискіток, щось зробити більш-менш яскравеньке, тому що єдине, що має зараз колір, це те, чим я себе сама оточую. Бо по всьому іншому повна мряка, повна сірість. Ну, ви бачили, що відбувається за вікном. <laughs> Давайте почнемо з праймеру. Праймер в мене сьогодні від Kiko Radiance Boost. Я його знайшла в адвент-календарі. Я його, чесно кажучи, ще тестую, тому що, знову ж, він мені попався в адвенті. Він має нам трошки надавати якогось сяйня, якогось блиску. Минулий праймер від Kiko мені забивав пори, чесно кажучи, тому я скептично налаштована. Найбільшу помилку, яку я раніше робила, це я починала одразу наносити тональну основу після того, як я нанесла праймер. Зараз я чекаю мінімум 30 секунд, щоб праймер якось всівся, почав працювати, ну, більш-менш типу застиг, і тільки після цього я буду наносити тональну основу. Можливо, вам це також допоможе, ця порада. Я її почула від візажиста, який мене фарбував. В якості тональної основи я буду використовувати Catrice New Drop Tinted Serum. Все ще одна з моїх улюблених тональних основ. Мені подобається наносити її доволі таки тоненьким шаром, розтушовуючи спонжиком. Далі я беру консилер. Останнім часом я не завжди використовую консилер, але я нанесла тон дуже-дуже тонким шаром. Просто хочеться ще додаткове перекриття додати на центр обличчя.
Далі роблю скульптурування. Я знову ж не роблю його дуже агресивно, але мені подобається додавати трошки об'єму обличчя, бо бачите, воно в мене загалом таке біле після нанесення тону і консилеру.
Трошки.
Трошки додаю на ніс, мені подобаються оці кутики у скульптору від Dior. Вони дуже чіткі і ними можна промалювати прямо такі лінії.
Ні.
Це в цілому вся кількість, яку я додаю на своє обличчя. Скульптор вже мені подобається розташовувати пензликом.
Якийсь
Просто пухнастий синтетичний пензлик. Цей скульптор, звісно, просто тане на обличчі.
пензлик.
Дивіться, яку він тінь дає.
Ніс я розташовую
Розташовую дуже просто двома <laughs> пальчиками оціма, я просто проходжуся ось так по центру. Ну, не дуже сильно рухаюся по бокам, от поки не розташую, буду туди-сюди вазюкати. Коли в мене отут було розширення на носику, в мене, звісно, була трошки інша техніка. Зараз мені зручно розташовувати таким чином. Зараз взагалі на моєму носику є післяопераційний набряк. Пройшло тільки півроку з операції, і мій ніс ще на етапі відновлення, тому я ще чекаю. Цей набряк на кінчику, він ще присутній, але в цілому я вже й забула, як я виглядала до ринопластики. Мені дуже подобається результат, і я контурую, щоб поєднати, певно, більше з обличчям. Тобто тут є тінь, а тут немає, як це так.
Але
Сама форма навіть без контурінгу мені дуже подобається, я дуже задоволена. Плюс-мінус новий для мене продукт, я його знову ж знайшла в адвенті. Я не знаю, чи вийде це відео раніше, ніж розпаковка адвент-календарю від NYX.
я
В адвенті від NYX мені натрапили ось ці кремові рум'яна, і я хочу їх протестувати.
в
Це плюс-мінус новенький для мене продукт буде. Вони доволі такі пігментовані, я хочу розташувати їх саме спонжиком. Вони не пігментовані, отмена.
Вони а де
А куди воно ділося? Ладно, я поняла.
отак от прям додам.
Попай спонжика. О, тут уже справа є. Ой, щось. А як це так? Тепер я, виходить, що переборщила, да? Це який вообще відтінок? Це відтінок Bombshell 06. А, до речі, підготувала, щоб вам показати, і трошки забула. Я нарешті викидаю свій контуринг від Charlotte Tilbury. Мені здалося, буде корисним сказати про нього пару слов. Мені його, по-перше, дуже надовго вистачило, але я думаю, що це все ж через те, що в мене дуже багато косметосу, і я міксувала, іноді користувалася ним, іноді іншими продуктами. У моїх знайомих, у подруг він закінчувався при постійному використанні за пару місяців. Він доволі таки непоганий, але от на останніх місяцях життя він мене дуже плямив. Він залишав прям плями після себе, він дуже погано розташовувався, але буду з вами чесна, він вже протермінований певний час, тому я думаю, це через це, власне. А пригадала я, до речі, розказати про контуринг через те, що в мене ще закінчується пудра від Fenty, я теж про це хотіла вам розказати. От її я б точно купила знову, якби в мене не було так багато інших пудр, які треба закінчити. Її дуже надовго знову ж вистачило, і на відміну від кремових продуктів, сухі продукти я можу спокійно використовувати навіть після їх терміну придатності, його закінчення.
Її
Я взагалі дуже люблю пудри, а ця класно блюрить, знову ж її тут дуже багато в упаковці.
далі
Далі хочу оформити брови, зараз оформлю їх або олівцем від Maybelline, з цим, як він, Express Brow ось таким, або <laughs> Wet n Wild пудрою для брів. Вона тут в дуже дивній формі. Якщо ви не дивилися моє відео про Wet n Wild, то ви пропустили багато, бо там ми оглядали і цей засіб в тому числі. Це як пудра для брів з таким пензликом. Мені подобається її колір дуже-дуже сильно, і плюс той факт, що це пудра, дає мені подовше поносити цей продукт, бо пудра на жирній шкірі тримається все ж краще за все. Переходимо до очей, я вам нічого нового не скажу. Я все ще користуюся цією палеткою від Flower Knows Little Angel 01. Ну, поки що це палетка, яка мене повністю задовільняє. І на кожен день, коли не треба робити якийсь креатив, це ідеальна палетка, щоб зробити макіяж очей. Я намішую пару відтінків таких нюдових, наношу на всю повіку, плюс на нижню повіку в тому ж числі. Бачите, в мене такий гігантський пухнастий пензлик, щоб було зручно розташовувати. Я не дуже люблю довго вимальовувати щось, хоча, можливо, це було би правильно, можливо, через це мій макіяж виглядав би гарніше, але маємо, що маємо. Я дуже-дуже в цьому відношенні не всидюча. Далі з цієї ж палетки набираю темно-коричневий відтінок і наношу його дуже тоненьким пензликом, який я, до речі, замовила на Аліку за 50 центів. З його допомогою я просто вимальовую таку міні-додаткову вію. Ви можете подивитися, насправді, як я роблю саме цей макіяж. От в цьому відео я робила туторіал на саме цей макіяж, дуже такий, ну не дуже, але типу більш детальний. Це, власне, весь макіяж очей, окрім туші, яку я додам трошки пізніше. Я не люблю довго паритися з макіяжем очей, але мені здається, все одно це класно підкреслює погляд. Я не сильно змінюю свою рутину макіяжу очей. В цілому у мене одна і та сама палетка майже увесь час, окрім тих моментів, коли я хочу зробити щось більш-менш оригінальне. Далі я продублюю наш контурінг контурінгом сухим. Ця безкінечна палетка від KVD Beauty. <laughs> Я її купила, не пам'ятаю вже скільки років тому, і все ще вона мені служить. Дуже в неї прикольний відтінок. Ще стараюся викупити прикол цього бронзера.
<gasps> О, боже, думала, впаде, боже, інфаркт жопи.
Намагаюся викупити прикол цього бронзеру від Yves Saint Laurent, який всі нахвалюють. Він якийсь не дуже пігментований, тому що я його майже не бачу на обличчі. Можливо, так і треба. Можливо, це дійсно його фішка, що він прям дуже-дуже світленький і ним неможливо переборщити. А можливо, я намагаюся його виправдати, і він просто ніфіга не робить, а коштує як нирка. Тут вже як подивитися на цю ситуацію філософськи, звісно. Закріплюю брови та вію з цими двома продуктами, нічого особливого. Такий макіяж очей в нас вийшов. Я думаю, він доволі таки непоганий. І через те, що я зробила його дуже блискучим, я не хочу додавати ще зверху хайлайтер. Мені здається, буде вже too much. Але залюбки покажу вам ще своє улюблене lip-combo за останні декілька днів буквально. Я знімала в свій Instagram новорічний макіяж. Якщо ви ще не дивилися мій туторіал на сяючий новорічний макіяж, можете зайти в мої Reels, і я там показувала ось це lip-combo. Тут у нас олівець, ліфтер-лайнер, у 08 відтінку і блиск для губ у 05 відтінку. Я взагалі вважаю ось ці блиски від Maybelline одним із найкращих блисків взагалі зараз на ринку. Спочатку я підводжу губи, я взагалі не думала, що я ось таким кольором олівця почну користуватися на постійній основі. Бо я якось більше дійсно на нюдіках зупинилася, коричневі, такі бежеві кольори, а тут в нас прям такий червоно-малиновий. Я підтушовую його пензликом для губ, цей в мене від Unicorn. Ну а зверху, звісно, блиск. Я дуже люблю ці блиски, в них формула така, як знаєте, трошки масло якесь, олія, і пахнуть вони солоною якоюсь карамеллю. Коротше, я люблю ці блиски. У мене до цього було не так багато відтінків, а точніше один, 08 я весь цей час використовувала. І оце в мене вперше з'явився 05, я трошечки так немножечко закохалася. <laughs> Ну що, маємо ось такий макіяж. Це от зараз мій звичайнісінький мейк, який я роблю, коли йду кудись на вечерю, або навіть на фотосесію, або, коротше, от просто макіяж, в якому я впевнена, що я собі подобаюся, і коли я не знаю, як нафарбуватися, от 99%, що я нафарбуюся саме так. Ну, можливо, губи інші зроблю. Це залежить від настрою. Останні декілька днів саме таке комбо. Хочу ще тепер розпустити волосся. Воно в мене вже вкладене, я вкладала його просто на Dyson, я закручувала локони, від яких вже осталось одне воспоминання.
Ой,
Я, до речі, дуже зараз така, я не скажу пригнічена, але втомлена, тому що всі ці підготовки до свят, в мене от 28-го день народження, 25-го Різдво, до речі, можливо, я викладу це відео на Різдво 25-го. Якщо зараз 25-те, я всіх вас вітаю з Різдвом. Це вам такий від мене подаруночок, таке міні-відео. Сподіваюся, воно вам подобається. Бажаю вам гарного здоров'я, щоб ваші близькі та ви були у безпеці, щоб над нами було мирне небо.
Відклавши справи у святковий час, зібрались разом ми в чеканні дива. Вітаю щиро кожного із вас з народженням Христа в Різдво щасливе.
Так от, ще там Новий рік, це всі підготовки, плюс у мене роботи дуже багато, бо бренди, як ви розумієте, перед святами хочуть побільше показати свої продукти, надати вам ідеї для подарунків. Зараз дуже популярний період, щоб купувати рекламу у блогерів. У мене купа відео для вас, я дуже хочу вас балувати контентом, наскільки це можливо, але це супроводжується стресом. О, прикольно. <laughs> Та, з чубчиком, звісно, весело, тому що ти ніколи не знаєш, як він в тебе ляже врешті-решт. Зараз він трошки усядеться, тому що після бігуді він завжди трошки піднятий нагору. Я хочу використати олійку Kerastase, я її також показувала в своєму Instagram. Божественна олія, після неї волосся дуже красиво блищить. Я не знаю, наскільки це, звісно, камера вловить при денному освітленні. Знаєте, в мене нема вже сечі терпіти ці пекельні борошна. Я хочу відкривати сумку. Давайте вже зробимо, що в моїй сумці нарешті. Ой, не знаю, наскільки це хороша ідея тримати мікрофон в Отже, ви можете помітити, що в мене тут насправді дві сумочки від українського бренду Poel.
Здорово. Ви знаєте, що якщо з'являється Stefy на монтажі, значить, щось пішло не так. Да, щось пішло не так. Цей бренд насправді називається Poelle. Бренд мене виправив, а тому вибачаюся, я неправильно його назвала декілька разів, але я вам наголошую, що правильно Poelle. <laughs> Пока.
Я бачила їх під ялинкою у багатьох блогерів, у всіх поважаючих себе інфлюенсерів були ось ці сумочки, окрім мене. На фоні ви бачите наповнення, яке я буду складати в одну з цих сумочок. В мене тут велика та маленька сумочка. Я пропоную почати розпаковку з маленької, але хочу сьогодні напхати <laughs> всіляким стафом саме у велику. Давайте відкриємо. Боже, я завжди дуже-дуже люблю ці моменти знайомства з аксесуаром, який ти будеш носити потім ще дуже довгий час. Тут у нас якась газета, яка називається «Богемний Львів». Я так розумію, тут усілякі штуки про бренд, можливо, написані. І от вона, красуня у мішечку. Тут такий бантик. Ні, ну ви уявляєте, я тільки зараз помітила, що в мене гудзик відлетів. Що в мене тут дірка на пузі, блін. Не хочу переривати цей aesthetic момент. Знайомство, перше знайомство з моєю новою малишечкою. Всі інстаграмні модниці вже собі придбали сумочки від цього бренду. Вона в мене в красивущому шоколадному кольорі. Дуже класно тримає форму, вона не банальна, в неї така оригінальна форма, в неї при цьому дуже багато чого може поміститися. Я через це також її брала, тому що я, чесно, не люблю сумочки, які чисто для візуалу. Я все ж таки за функціональність, і якщо в сумочку може багато чого поміститися, я, скоріш за все, оберу саме таку сумочку, власне.
Я поміняла кофтинку, та дірка від гудзика мене дуже бісила. Тепер в мене дірка на спині. Я зробила свій вибір.
Це друга сумка. Ця сумка мені дуже потрібна, тому що в мене просто-напросто немає сумок в такому розмірі, зручних, класних, в яких я могла б напхати все те, що мені треба, власне, напхати як відеоблогеру і просто жінці. О, Боже, як я люблю розпаковувати подаруночки. Вообще, оці бантики. Дайте мені тільки розпаковувати подарунки в це життя і бантики розв'язувати. І все, мені більше нічого не треба, реально. Тук-тук. Не знаєте, що дарувати жінкам, даруйте їм сумочки. Хочеться передати вам аромат нової сумки. Мене зрозуміють жінки, дівчата, я впевнена, коли ти розпаковуєш нову річ, яку ти довго хотіла. Я зараз потеряю свідомість. Оця бірочка. Це велика сумка, на мій погляд. Я не знаю, як правильно називається цей розмір, медіум чи велика, як називається правильно форма. Зараз я вам покажу, що я в неї покладу. Шановні леді, додавайте собі у вішліст такі сумки, тому що дійсно виглядають абсолютно... Блін, Вони в мене обидві у шоколадному кольорі. Темно-шоколадний підходить під більшість речей у моєму гардеробі особисто, тому я обрала саме такий.
Тут, до речі, оця бірочка, я знаю, що її отак от носять трошки наружу. Але я не впевнена, як це правильно робити. Напишіть, якщо ви знаєте. А тепер переходимо до частини, де я планую напхати в цю сумку все, що мені потрібно. І подивимося, чи це все влізе і як це все буде виглядати врешті-решт.
Що у моїй сумці? Боже, не вірю, що я це знімаю. Я цей формат хотіла зняти дуже-дуже давно. І нарешті є підходящий момент. Ой, з чого почати? Давайте почнемо з основи всіх основ. Це, звісно ж, мої велетенські навушники від Apple. Через те, що я взяла їх у світлому кольорі, вони постійно забруднюються, також вони знаходяться у чохлах своїх. У мене, до речі, оці подушки постійно брудні від косметики, я їх постійно мушу випирати, мити з милом. І чохол я їх вже давно загубила, в них був чохол. Але все одно дуже їх люблю, вони дуже класно звучать, на мій погляд, працюють як класний аксесуар. Тому, звісно, я їх з собою постійно беру в сумочку. Далі окуляри. У мене є дві пари окулярів, одні для зору, одні для вони від сонця. Давайте почнемо з тих, які для зору. Я їх купувала ще коли ходила до школи, тобто їм вже скоро 10 років. Вони в мене засрані, тому що останній раз, коли я ними користувалася, був, певно, десь у ванні, я не знаю. Я ношу їх переважно по дому. Це в мене якийсь бренд, я навіть не знаю, я купувала, кажу, майже 10 років тому, я вже не пам'ятаю, що це за окуляри, звідки вони. Пам'ятаю, що вони дуже дорого коштували, тому що там оці лінзи для зору. Другі окуляри в мене вже новенькі, не дивлячись на те, що зараз зима, коли виходить сонечко, я все одно отака щурюся від сонечка, тому вирішила, чому б не носити з собою ще сонцезахисні окуляри. Це в мене від Saint Laurent. Ці в мене новенькі, я їх вдягала буквально пару разів. Я їх купила в Парижі під час своєї останньої поїздки з L'Oreal. Мені подобається, що вони коричневі, що вони класичної такої форми. І зараз примірюю свої окуляри для зору, якщо вам цікаво подивитися на мене в звичайних окулярах. Раніше я їх доволі таки часто носила, вони симпатичні, вони мені досі подобаються і досі виконують свою роботу.
Також кладу їх в сумочку.
Щітка для волосся, це в мене Tangle Teezer, вона просто компактна, мені вона подобається, але зараз мені подобаються більше щітки від Яники, Женики, я не пам'ятаю, як правильно називається, я тут залишу фотографію. Вони мені краще розпутують волосся, але я не хочу купувати ще одну щітку, тому поки користуюся цією. Пиньк. Ой, чохол від камери, на яку я зараз знімаю, від DJI. Тут в мене в цьому чехлі знаходяться ще підставки під штатив, штуки для мікрофону. Власне, в ній я зберігаю в цьому чохлі камеру ще, на яку знімаю. Коротше, це необхідна річ. А ще з собою останнім часом таскаю камеру від Canon. Вона в мене в чохлі від окулярів. Вони були спочатку в такому мішечку, а потім вже в своєму шкіряному чохлі. Це камера новенька моя G7X3. На неї вийшло відео Розпаковка адвенту від SHEGLAM. Багато хто написав, що в них були проблеми з фокусом. Я дивилася в 4К, в 4К мені все дуже сподобалося, я на телевізорі дивилася, я дуже задоволена якістю, тому я буду продовжувати на неї знімати, але міксувати між собою цю камеру, телефон, Canon, Sony, тому іноді відео будуть виходити і на неї, а іноді і не на неї.
Телефон.
В будь-якому разі я вирішила, що я буду продовжувати з нею розбиратися і от буду таскати з собою, щоб знімати ще на вулиці. Я, до речі, намагалася зробити естетичну розкладку наповнення сумочки, знаєте, як в Пінтересті, але вийшло очікування та реальність, <laughs> тому що в мене все якось не дуже естетично виглядає.
Я
Не знаю, я якось, може, не по правильним кольорам підбираю собі наповнення в сумочку, я хз.
Далі.
Далі в мене йде записник та ручка. Як правило, я ношу з собою просто якісь папірці, обов'язково ручку. Дивіться, яка в мене от миленька з медведиком таким, ведмедиком. Ну, типа, несподівана історія. <laughs> Я чесно вам скажу, я не буду геройствувати, я не читаю книжки. Майже. Я багато читала, коли вчилася в школі та в університеті, а потім почалося доросле життя, де тебе ніхто не контролює, і ти цю навичку втрачаєш, якщо ти постійно не продовжуєш читати. Мені візуально подобаються книжки, але швидкий дофамінчик, звісно, в телефоні набагато простіше отримати. І мій мозок мене в цьому підводить і погоджується на простий спосіб отримати той самий дофамінчик. Цю книжку прислала мені мама, це Ніколас Спаркс і Пассі дел'аморе. Я впевнена, що мама мені її прислала тупо через те, що треба було щось в посилку покласти, щоб щось інше не розбилося. <laughs> Дівчата, хлопці, яким в дитинстві присилали посилки з Італії, з Європи, з Німеччини, там з цих країн, ви мене чудово розумієте. Але я вирішила, що іноді, можливо, це хороша ідея, знаєте, зробити як практику, коли ти тривожний, взяти щось в руки, потрогать, прочитати хоча б одну сторінку, на чомусь зосередитися, подихати. І я це буду використовувати як частину своєї рутини, щоб боротися зі своєю тривожністю. Це моя стратегія, це моя тактика, а далі подивимося, як воно буде. Гроші. Я з собою останнім часом ношу трошки готівки. Тут в мене, ну це типа долар, 5 євро, щось таке. Це так, мілочовка валютна. І тут гривню в мене також я кладу собі про всяк випадок, тому що зараз з відключеннями, з різними проблемами зі світлом не завжди є можливість оплачувати карткою. Штатив. Це мій старенький штатив, я його ще з Італії з собою таскаю, замовляла його десь на Амазоні. Просто поставити на стіл телефон або камеру, він доволі таки зручний. Я на нього зняла майже всі свої відео про косметику, ставила отак на нього камеру і знімала. Дві заколочки, вони доволі такі зручні. Знову ж іноді зібрати волосся, щоб воно не заважало. І також в мене є резиночка. Для волосся знову ж в мене є гребінець, який в мене прям в чохольчику. Дивіться, який aesthetic. Ну і, звісно, канал про косметику зараз буде і про косметику. Тут в мене косметичка маленька, в якій знаходиться багато всього. Зараз пройдемося, але для початку покажу вам два продукти, якими я поправляю макіяж. По-перше, це кушон. Це кушон від Dr. Hedison.
Це щоб підправляти тональний засіб, він дуже невагоме покриття має, і я ним перекриваю якісь висипання або просто прибрати синці під очима. Ну і, звісно, моя улюблена вже роками пудра від Yves Saint Laurent, в неї тільки пакування міняється, сама формула, слава Богу, залишилася минулою. Це прозора пудра, якою я прибираю блиск з обличчя зайвий. Люблю, як вона пахне. Косметичка Huda Beauty в мене ось така лежить. Почнемо, звісно, з крему для рук. Я дуже люблю креми для рук від The Body Shop. І один з улюблених моїх ароматів, на здивування, зазвичай я такі аромати не люблю, це Pink Grapefruit. Він нереально зволожує і пахне от прям натуральним цитрусом, без солодкого цього фльору, без якихось, без пошлості, знаєте. Далі в мене Доктор Морген, отакий спрей для рота. З апельсинчиком. Ну, я його купувала десь, типу, в Єві, щоб <laughs> з рота не воняло. Тут в мене також знаходиться контейнер для лінз, бальзам для губ від Lips. Вони мені прислали оцей бальзам у величезному круасані, і пахне він так само круасаном. Таким маслянистим-маслянистим. Також для губ в мене є ось такий блиск. Він мені натрапив в адвент-календарі від Kiko. Це у 20-му відтінку блиск. Нюдік, бежевий, гарний відтінок. Залишилися в мене тут два аромати.
Звісно ж, куди я піду, не вонять же ходить.
Тут в мене аромати у мініатюрах, Baccarat Rouge. Навіть не буду намагатися читати назву, читайте самі. Baccarat Rouge Extract. Обожнюю цей аромат, він мені пахне дорогими тьотями.
І в мене тут також така мініатюрка Mon Paris Yves Saint Laurent.
Чесно, ну типу, він мені здається абсолютно звичайним, тобто в ньому нема нічого особливого, але при цьому якимось дивним чином він мене притягує. От просто аромат, щоб, знаєте, не конфліктний, не занадто яскравий, щоб не бісити людей навколо, оце він. Ну і косметичка Huda Beauty, тут в мене просто були помада, туш, типу наборчиком. Помістила в сумку. Сумка, до речі, така важкенька вийшла насправді. О, господи!
Ва!
Девочки, ну а по бізнес-ділам.
Ой, біжу, біжу, біжу.
Отак от в одну ручку маленьку, а в іншу велику. І побіжала. Блін, мені навіть трошки незручно показувати вам <laughs> вміст моєї шафи. У мене безлад, давайте так. Я й не обіцяла, що буде чисто, да? Хочу сьогодні вдягнути свою нову кофтинку. Це ось така шкіряна кофтинка. Вона вам не видно, але повірте на слово, вона як зроблена з екошкіри. Ось це її бренд. Я сьогодні буду, до речі, вся в українських брендах. Тепер у мене є сумочка від українського бренду.
Не надо на мене нападати.
Ви скажете, ти і так у білій майці, сенс перевдягатися. Я скажу, ви що, з ума сошли? Не кажіть мені більше такого. Знизу я додам брюки, це той самий бренд, вони такі шоколадні, класичні, прості. В мене до цього були молочні брюки від цього бренду, але я взимку дуже боюся їх зіпсувати, засрати, що 100% відбудеться з моєю грацією картошки.
Тому я вирішила замовити ще коричневі і зараз приміряю цей невеличкий образ. І ось такий образ в мене вийшов. Сподіваюся, що ви щось бачите. Я додам годинник і буквально, ой, пару каблучок. У нас фурнітура у сумки золотава, тому я обираю золотаві прикраси. Сумочка у нас піде ось так. Що я хочу зверху?
Пальто.
Пальто в мене прям дуже довге. I'm sorry. Трошечки така. Вибачте, в мене бізнес, бізнес, бізнес. Давайте вдягнемо окуляри. Я не сильно бачу в окулярах, чи видно вам взагалі, що тут відбувається. Зараз ось тут ставлю на телефон, як цей образ виглядає в повний зріст, тому що я щось не можу захопити цією камерою повністю себе. Мені дуже подобається, як виглядає все разом, дуже лаконічно, дуже доросло. Мені такі образи навіюють ось цих тьоть з фільмів, які вже щось поняли в цьому житті. Вони виглядають завжди лаконічно, в них завжди все сидить по розміру. Укладочка, сумочка. Дуже вам вдячна, що ви знайшли час, щоб провести його зі мною, щоб разом зібратися. Я сподіваюся, вам було зі мною затишно. Сподіваюся, ви напишете, що хочете ще таких відео. Підпишитеся на цей канал, поставите лайк. Нас, до речі, вже 280 тисяч. Я вам дуже за це вдячна, дуже багато вже нас. Ціную те, що ви зі мною, що ви підтримуєте, що ви даєте фідбек. Бережіть себе, гарних-гарних вам свят. Ще побачимося до Нового року і па-па!